Це яд. От в цій баночці знаходиться настоящий яд, яким можна повністю отруїтися. Ось у нас, дивіться, лабораторія е, елеватора, і тут є різні е, зараженості, різні, е, в кожній пляшечці там своя зараженість, е, порченість зерна і все-все-все. Але ось ця баночка, вона навіть не підписана, але без підпису вже зрозуміло, що тут. Знаєте, що тут? Це протруєна соя. Таке взагалі недопустимо абсолютно на жодному елеваторі, на жодному виробництві олії або навіть на корабль, якщо ви експортуєте, або просто в машині експортуєте. Тобто, що це за зерно і як воно е, з'явилося? Це тоді, коли фермер, наприклад, у себе на господарстві е, вирішив частково сою продати, а частково з нею там перебрати і відкалібрувати і е, протруїти її для того, щоб її знову посадити на наступний рік і вона дала врожай. І якщо, не дай Бог, така соя попадеться вам, це означає, що, от уявляєте, ви загрузили корабель на п'ятдесят тисяч тонн, мільйони доларів, мільйони просто. І там знаходять, наприклад, ви його привезли в Китай, в Японію, в Турцію, будь-куди привезли, і там знаходять ось це протруєне зерно і повертають повністю корабель. А це шалені збитки. Тобто обов'язково всі лабораторії слідкують за того, щоб не було протруєно зерно, але часто фермера не спеціально це роблять, тобто підкидують, а деякі спеціально роблять. Тобто вони, наприклад, собі відклали десять тонн сої для того, щоб її посадити. Посадили дев'ять тонн, остали, що їм робити? А вони підмішали велику кучу там з двохсот тоннами сої, яку вони мали продавати. Підмішали або кинули ковш, а там, ну то що мені її викидати чи що? З нею більше нічого не зробиш. Кидають, дуже часто таке робимо, ми знаємо багатьох непорадних фермерів, але є такі, що десь випадково просто, десь ковшом задів, десь розсипалось. Але взагалі це ненормально, коли в одному тому ж складі лежить протруєне зерно і е, звичайне зерно сої. Тому обов'язково слідкуйте за тим, щоб таке не попадало до вас на виробництво. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.